Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Чи замислювалися ви коли-небудь, що ваш розумний пилосос може одного дня вирішити, що ви – це просто велика перешкода на його шляху до чистоти? Або що Google Maps почне пропонувати маршрути, які ведуть не до роботи, а прямо до філософського осмислення буття? Звучить смішно, правда? Але що, якщо подібні помилки стане робити справді потужний штучний інтелект? Сьогодні ми говоримо про AI Safety – як зробити штучний інтелект не просто розумним, а й безпечним. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Отож, що ж таке ця безпека штучного інтелекту чи AI Safety? Це не про те, як захистити роботів від іржавіння, і навіть не про те, як не дозволити термінатору перетворити нас на паливо. Це про те, як гарантувати, що штучний інтелект, який ми створюємо, поводиться так, як ми цього хочемо, а не так, як йому здалося б логічним, за його власною, часто неочікуваною логікою. Це як дресирувати собаку. Ви хочете, щоб вона принесла палицю, а не принесла вам палицю, а потім з'їла ваш диван, бо відчула потяг до деревини. Давайте розберемося, з якими ж ризиками ми маємо справу. Їх можна розділити на два великі кошики – короткострокові та довгострокові. Короткострокові ризики – це те, що вже стоїть у нас на порозі або вже стукає у двері. Це, наприклад, упередженість алгоритмів. Уявіть, що ІІ вирішує, кому дати кредит, а кому ні. І раптом виявляється, що він дискримінує усіх, хто любить котів, або незвичайне ім'я. Або хтось використовує ІІ для масового поширення фейків, що може підірвати суспільство. Цікаво, правда? Це не вигадані страшилки, а цілком реальні виклики сьогодення. Довгострокові ризики – це вже більше схоже на сценарій для наукової фантастики, але науковці ставляться до них дуже серйозно. Це, наприклад, втрата контролю над суперінтелектом. Якщо ми створимо ІІ, який буде набагато розумнішим за нас, і доручимо йому оптимізувати світову економіку, то ми можемо мати проблеми. Це як джин з лампи, який буквально виконує твоє бажання, але так, що ти проклинаєш той день, коли його потер. Щоб цьому запобігти, розробники використовують кілька підходів. Перший – це alignment, або узгодження. Це про те, щоб ІІ поділяв наші цінності та цілі. Як навчити ІІ, що збільшити прибуток не означає продати всі органи на чорному ринку, а передбачає етичні та законні методи. Це як виховання дитини. Ти вчиш її бути доброю, а не просто ефективною у досягненні своїх цілей. Другий підхід – це robustness, або стійкість. Це здатність ІІ працювати надійно, навіть якщо йому підсунути якусь дурницю або непередбачувану ситуацію. Щоб ІІ-автопілот не подумав, що знак «стоп» – це лише пропозиція, а не наказ, або не злякався дощу. Це як міцний автомобіль, який не розвалиться від першої ж ями на дорозі.
І, звичайно, моніторинг, моніторинг. Постійно зазирати ІІ спот, як мама зазирає дитині в щоденник, або як батько перевіряє, чи не з'їв син усі цукерки перед вечерею. Це дозволяє вчасно виявити будь-які невідповідності або дивну поведінку, перш ніж вони спричинять шкоду. Але як перевірити, чи ІІ справді безпечний? Тут на допомогу приходить Red Teaming. Це коли спеціальні команди, так звані червоні команди, намагаються зламати, обдурити або змусити ІІ повестися неправильно. Вони шукають уразливості, провокують ІІ на шкідливу поведінку, ставлять незручні питання, які можуть виявити його темну сторону. Це як проводити краш-тести, але не для автомобіля, а для його програмного мозку, щоб переконатися, що він не почне писати вірші про знищення людства. Такі компанії, як OpenAI та Anthropic, знаходяться на передовій цих досліджень. OpenAI, відомі своїми моделями GPT, мають цілий напрямок, присвячений Super Alignment, щоб навіть дуже потужні майбутні системи залишалися під контролем людини. Вони вкладають величезні ресурси у те, щоб їхні моделі були не тільки розумними, а й відповідали високим стандартам безпеки. Anthropic, компанія, яка була заснована частиною колишніх співробітників OpenAI, пішла ще далі, зробивши безпеку своїм центральним принципом. Вони розробили концепцію конституційного ІІ або конституційний ІІ. Це як навчати ІІ, що він має дотримуватися певних етичних законів і принципів, які записані прямо в його конституцію. Замість того, щоб люди постійно виправляли ІІ, ІІ сам себе виховує за цими принципами. Це як дати дитині збірку правил і сказати: "Читай і дотримуйся, бо це твій власний кодекс честі". Отже, AI Safety – це не просто модне слово чи параноїдальні страхи про майбутнє. Це критично важлива галузь, яка формує майбутнє, в якому штучний інтелект буде працювати на благо людей, а не проти них. Ми стоїмо на порозі нової ери, і від того, наскільки відповідально ми підійдемо до розвитку ІІ, залежить дуже багато. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на "Мозок в Хмарі", щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.